Добрий день вам, дорослі й малята! Рада усіх вас в цій залі вітати. Мощуйтесь зручно, сідайте, будь ласка, я розкажу вам стару нову казку. Ця історія незвична, хоч проста і новорічна. У ранкову гожу днину дід промовив до дружини.
Слухай, жінка, ти б того, не подумай нічого. Як не зайнята ти дуже, може, ти мені удружиш?
В баби вдача запальна, не чекатиме вона.
Що ти лямку тягнеш, діду? Вже кажи, не жди обіду, маю я багато справ. Тож кажи, раз почав.
Боже, бабцю, це ж у нас новий рік на носі, а ми з тобою старий одяг носим. Ще поїсти треба нам щось приготувати. Скоро гості будуть нас. Чим їх зустрічати?
Де ж узятися добру? Ми ж з тобою бідні. Може, щось і нашкребу у мішку столітнім. Тільки що спекти, скажи: торт, чи хліб, чи булку, щоб наїлися усі і не було смутку.
Ти згадай рецепт старий, ну та той, що давній. Колобочки в нас завжди були у пошані. Ти, стара, спеки колобка крутого. Для малечі дивина, втіха для старого.
Баба хист до цього мала і перечити не стала.
Колобка так колобка, це робота не важка.
Завзято бабуся до роботи стала.
Якраз у Фейсбуці рецепт прочитала. Спечу колобка, хай по-твоєму буде. Теж порадію, коли в нас люди будуть.
Швидко борошна купила, в курей яєць натрусила, маселка побільше вклала, ще й родзинок навтикала, ваніліном притрусила, але діду не вгодила.
Щось він, баба, не такий. І гарячий, і гливкий. Мабуть, мало ти месила. Яйця, масла пожаліла?
Баба руки витирала й стримано відповідала.
Колобок йому гливкий, ач, розумний ти який. А який він має бути, якщо в світі крізь отрута? Що, пшениця, як колись, іди на поле подивись. Та чого ти причепився, він іще не остудився. Поклади на підвіконня, хай як слід вже охолоне.
Бабуся моя, господиня нівроку. Немає з неї ніякої мороки. Бабусю свою я дуже люблю. Муа!
Зготувала пишні страви, вийшов колобок на славу.
Я, звичайно, дуже вдячний, що мене спекли так смачно, апетитно виглядаю і рум'яні щічки маю. Їсти жаль таку красу. Я наруги не знесу, утечу, мабуть, у ліс, поплачуся за покіс.
Так сказав, та й у вікно. Шусть і тільки й сліду.
Прощавай тепер, село, я до лісу їду.
А в лісі, в лісі темному там ходить хитрий лис. Зима усіх лякає, морозить людям ніс. Білий заєць там сидить, опустивши вуха. Він від холоду тремтить, завірюху слуха. Зупинився колобок, на зайця позирає. Заєць зразу звеселів, до нього подбігає. Ой ти ж мій крутячок, повернися на бочок. Я тебе швиденько з'їм, не дістанешся всім.
Ну ти що вже, косоокий, полину об'ївся? Не для того я у ліс здалеку котився. Я кругленький колобок, і я себе знаю. Зараз я тобі косою вуха повідриваю.
Ой, злякав мене до сліз, побіжу скоріше в ліс.
Покотився колобок, дав такого маху, що на стежці не помітив вовка сіромаху.
Що це котиться стежками? Піду спитаюся у мами. Важко підібрати слова. Це не тіло, голова.
Це катиться стежками, плутається під ногами. Хоч маленький, а сніданок. Дуже вдалий сьогодні ранок. Доторкнутися аж лячно.
Круглий, гей, ти хто такий? Ти як я, такий рудий. Ти на курочку не схожий. Хто ти, дивний перехожий? Як від тебе пахне смачно, а вкусити тебе лячно.
Я кругленький колобок і зліпився з тіста. Я із столу впав, пропав і в ліс покотився.
О, який чудовий красень! Я немов би бачив сон. Ми з тобою потанцюємо. Увімкніть магнітофон.
Вибачаюсь, я не вмію, я не знаю, як це. В мене досвіду немає. Молоденький я ще. Краще буде вам партнер, ваш бурмило рекетер.
Я від музики оглох. Скоро втрачу слух.
Може б я вам заспівав?
Можу я тебе послухати, але не мила вчора вуха. Якщо можеш, скоч на носа, там і заспіваєш. Ти хоч мою душу так порозважаєш.
Рудохвоста, та ти що? З глузду з'їхала, чи що? Я ж не той дурненький, що співає на носах вороги хитреньких. З'їсти я себе не дам. Сам прийшов і піду сам. Колобок я молодець, помандрую на простець. Повернуся до бабусі. Там вечірка, певно, в русі.
Що за туса, колобок? Розкажи мені, браток.
Це давно вже треба знати. Новий рік іде до хати.
Кажеш, новий рік? Цікаво. Погуляю я на славу. Ще не разу за свій рік не зустрічав я новий рік.
Скільки днів чекала я на оцю подію, була я в перукаря тричі в цю неділю. Я до тебе в гості йду, всю компанію веду.
Ми танцюємо і співаємо. Новий рік всі зустрічають. Чом же з нами усіма ще ялинки нема? Вийшла зименька кружляє, та ялинку заховала, запалася стежинку, снігом замила ялинку.
Що ж робити нам тепер? Як нам святкувати? Як тепер твоїх стареньких зі святом привітати?
Треба нам ялиноньку з біди виручати. Йдемо разом зимоньку у лісі шукати.
Метелиця курделиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під сосновий сніжок. Летять і летять сизинки на поле ліс і сад, веселий свій таночок та чує снігопад.
Ось я, зимонька зима, в мене жалощів нема. Вкрила снігом я садок, розігнала всіх пташок. Вітер мій гуде, шумить, за вікном мороз гудить. Я й лісом мандрувала, снігом всі ялинки посипала.
От зима, ну справжнє диво. Та, на жаль, вона сварлива. Може, просто удає, що така сердита є. Може, годі сумувати, будеш з нами святкувати.
Хочу доброю я бути і злі наміри забути. Мені звірі помагайте, в хороводі закружляйте. З'явиться ялинка враз, як побачить тут всіх вас.
Ой, яка ялинка в нас, сяє золотом прикрас, знизу дощиком блищить, зверху зірочка горить, і висока, і струнка, і красуня ось яка.
Ой, яка ялиночка в лісі тут у нас. Я таку ялиночку бачу перший раз.
Кульки блискотять, вогники горять, і красивий, і в'юнкий, від садощі золотий.
Це ялинка зелененька і святкова, хоч маленька. Новорічний світлий час завітала до всіх нас.
Ця ялинка непроста, новорічна, чарівна. Ну ж бо, друже Колобок, ти поглянь у цей мішок. Тут великий щось лежить. Ну ж бо, друже, поможіть. Хух.
Дарунки чарівні від ялинки дітворі. Їх ялиночка краса своїм друзям принесла.
Вже прийшов час святкувати, дружно ж свято зустрічати. Новий рік спішить наш дім, буде радісно усім.
Хай свято ніколи ваш дім не минає, хай радісний сміх ваш повсюди лунає, нехай негаразди минають ваш дім, і затишно, лагідно буде у нім, і нехай на кожнім кроці вам щастить в новому році.
Ой, яка ялинка в нас, сяє золотом прикрас, знизу дощиком блищить, зверху зірочка горить, і висока, і струнка, і красуня ось яка.